Фінальний акорд. Карпатівці готуються до останнього матчу у сезоні. Напередодні суботньої гри із київським «Динамо» зеленобілі щодня активно тренуються. Двогодинне заняття на Євростадіоні карпатівці проводять вдруге. Від будь-яких коментарів відмовляються. Лише запрошують усіх у суботу на матч. Однак найдешевші квитки по 30 гривень розкупили ще у перший день продажу.
Квиточки залишилися 80, 100 і 150.
Наскільки розпродані?
Вже майже всі. Дешевих квиточків взагалі вже немає.
Готують для усіх вболівальників і сюрприз. Фани Карпат прийдуть на матч у вишиванках. Однак, попри хороший настрій напередодні гри, спортивні прогнози невтішні.
Динамівці зможуть все-таки більш досвідчена, збалансованіша команда, на відміну від нинішніх таких трошки надзвичайно блідих Карпат. Вони зможуть вивести зі Львова три очки. Мій навіть прогноз 2-0 на користь «Динамо», як і в першому колі.
Завадити стати переможцями львівським футболістам може і погода, і нове ще не обігране поле.